Майже вдвічі менше аварій із постраждалими. Такі підсумки перших тижнів цього року на Житомирщині. Представник ГУНП в Житомирській області Андрій Яцько каже, за січень та перші 15 днів лютого зафіксували зниження рівня ДТП із травмованими на 49%. Загалом сталося 23 такі автопригоди.
Проте, якщо говорити виключно за механічні пошкодження, кількість скоєних пригод за вказаний період в кількості 217 випадків. Упродовж звітного періоду на території обслуговування зареєстровано 5 дорожньо-транспортних пригод із загиблими, що відповідає показнику аналогічного періоду минулого року. Тобто рівень аварійності із загиблими залишився без змін.
Водночас зменшилася кількість травмованих. Цьогоріч у ДТП постраждали 34 людини, тоді як за аналогічний період минулого року – 57. Це на 40% менше.
Однак, незважаючи на загальне зниження аварійності, основними причинами скоєння ДТП, як і раніше, залишаються порушення правил дорожнього руху з боку водіїв. Це, зокрема, недотримання безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, неуважність за кермом та ігнорування дорожньої обстановки, особливо в умовах зимового періоду.
Важливо, що за півтора місяці 2026 року не зафіксовано жодної ДТП з вини нетверезих водіїв. Минулоріч таких випадків було 3. Попри загальне зниження кількості аварій, були й ті, що призвели до загибелі водіїв чи пасажирів.
Однак з таких пригод мало місце на території обслуговування Бердичівського районного відділу поліції. На жаль, у цій пригоді загинули дві особи, ще 5 отримали травми різного ступеня тяжкості. Однак у всіх дорожньо-транспортних пригодах працівники секторів реагування патрульної поліції, які першими прибули на місце події, надали максимально можливу домедичну допомогу.
Правоохоронці закликають водіїв бути уважними та відповідальними за кермом, адже від цього залежить життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху. Валентина Петрук, Ілона Усата, телеканал СК1.